Нову енергетичну стратегію України до 2050 року днями схвалив уряд. Згідно неї, за найближчі 30 років наша держава має досягти вуглецевої нейтральності енергетичного сектору. Чи це реальна перспектива, а також чого чекати в енергетичній сфері вже в найближчі місяці, з'ясуємо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, гість нашої студії, доктор технічних наук, голова Ради Української Асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв. Станіславе, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас і хочу вас поздоровити. У вас така чудова вишиванка, вас і всіх ваших глядачів з Днем вишиванки. Це таке наше генетичне свято, оскільки вишиванка є елементом нашого генетичного коду. І хочу подякувати нашим хлопцям із ЗСУ, що ми сьогодні під мирним небом можемо святкувати це свято і знаходитися з вами в студії і говорити про мирні проблеми, а не про війну.
Дякую вам. Так, і переходимо до тих питань, які анонсували. Перш ніж будемо говорити про глобальне, про стратегію, давайте до більш таких справ буденних. Пережили ми, дякуючи нашому ЗСУ, складну зиму, пережила її енергетична інфраструктура наша, але все ж таки зараз з'явилася інформація від Укренерго, що влітку знову потрібно заощаджувати, особливо в години пікових навантажень. Чому так?
По-перше, нас чекає з енергетичної точки зору складне літо. Тут не треба, вибачте за сленг, розслаблятися. І надскладна зима. Чому надскладна зима? Відразу розкажу, оскільки в першу чергу наша енергосистема – це вже відкрита інформація, її озвучує міністр енергетики і прем'єр-міністр, має принцип дублювання. Тобто на великих підстанціях, по яких ворог якраз і задавав цих ракетних ударів, знаходились два трансформатори великих. Це трансформатор основний, який був в роботі, і резервний, який, якщо основний вводиться в ремонт або відбувається аварія, переключається на резервний трансформатор. На сьогодні наші підстанції, на жаль, мають лише по одному трансформатору. І швидке відновлення тих підстанцій після обстрілів відбувалося якраз за рахунок того, що все обладнання мало бути продубльоване. На сьогодні ми не маємо дублювання, і ми розуміємо, що такий трансформатор виготовити дуже важко. Він виготовляється близько одного року. Його виготовляв лише один завод в Україні, який зараз не працює, він знаходиться в місті Запоріжжя. З Європи перевести практично неможливо, оскільки це різні класи напруги, тобто різна напруга у нас в мережах і в європейській мережі. Україна замовила такі трансформатори, але до зими вони можуть і не доїхати. Це в першу чергу. Друге, це те, що пов'язано з накопиченнями запасів природного газу і кам'яного вугілля для наших і побутових споживачів, і для великих теплових електростанцій. На сьогодні ми в 4,5 рази менше маємо накопичених викопного палива, ніж у довоєнні роки. І це велика загроза для нашої енергобезпеки і для того, як ми пройдемо опальний період, але, як енергетики кажуть, осінньо-зимовий період. Тому це буде достатньо важко. І обладнання знаходиться в критичному стані, оскільки енергетики, наприклад, я бачив у Миколаївській області, там своїм верхнім одягом вони затикають пробоїни в трансформаторі, коли туди осколки потрапляють, щоб масло не витикало, щоб він продовжував працювати. Всі, хто там приїжджав біля цих підстанцій, бачили такі великі керамічні сосуди, це ізолятори. В Європі вже їх не використовують, там інші ізолятори використовують. В Україні не виробляють, вони були всі російського виробництва. Тому енергетики там їх різними технічними смолами заливали на місці, не вивозячи нікуди, і робили такий аварійний ремонт. І ми розуміємо, що вже приходить літній період, і треба дуже активно відновлювати це все обладнання. Ми не маємо ані запасу, ані де його взяти. І є висока вірогідність, що ми і взиму зайдемо з тим обладнанням, яке ми маємо на сьогодні. І тут будь-яке потрапляння може призвести до таких, те, що називають правильно віялове відключення, як віяло розвертається навколо однієї підстанції, відключається багато інших підстанцій. Те, що відбулося минулого листопада в Харкові, коли при потраплянні в одну з підстанцій біля Харкова вимкнулося відразу 7 областей навколо. Це про зиму, і тут треба готуватися. Якщо ви маєте генератор, то зробіть технічне обслуговування цього генератора. Якщо маєте прилади накопичення, перевірте, щоб вони були в робочому стані, і готуйтесь до важкої зими. Тут це, на жаль, є реальність. Щодо літнього періоду, на сьогодні ми маємо нульовий баланс споживання і використання електричної енергії. Тобто рівно скільки ми генеруємо, стільки ми і споживаємо, навіть за часовим графіком. Ми бачимо, що зростає попит на електричну енергію за рахунок того, що вмикаються кондиціонери, навіть в студії зараз працює кондиціонер, в ретейлі працюють прилади охолодження більше, тобто в супермаркетах, торгових центрах. В побуті люди повертаються додому, вмикають кондиціонери для охолодження і збільшується побутове використання електричної енергії. Це з одного боку, а з іншого боку є та проблема, що на сьогодні ми маємо 9 атомних реакторів, тобто ми розуміємо, що ще 6 є на тимчасово окупованій Запорізькій області, частині Запорізької області в місті Енергодар, це найбільша в Європі Запорізька атомна електростанція, а 9 є зараз на території мирної України. І 4 з 9 виводяться в літній період на перезавантаження ядерного палива. Тобто ці 4 реактори вже готуються для того, щоб вони вийшли з енергосистеми, і ми будемо мати великий дефіцит електричної енергії. Коли така сонячна погода і спекотна, як сьогодні, то за рахунок якраз сонячної генерації ми будемо мати вирівнювання споживання в денний час електричної енергії. А ось в ранкові часи, коли сходить сонце, тобто там це з 7 до 9, І особливо в вечірній час, оскільки ми розуміємо, що сонячні електростанції всі зорієнтовані на південь, і коли сонце заходить, то сонячний модуль знаходиться вже в тіні. І з 7 до 22, де є найбільший пік споживання, ми будемо мати дефіцит електричної енергії. І тут дуже висока вірогідність, що будуть і з одного боку аварійні відключення через нестачу електричної енергії, і з іншого боку можуть бути відключення планові за планами операторів систем розподілу обленерго по відключенню електричної енергії. Тобто до цього треба готуватися, споживати електричну енергію відповідально, а українці за цей зимовий період навчилися відповідально споживати електричну енергію, не треба забувати ці навики, і тоді ми спокійно пройдемо. Інше питання, ми повернемось до тарифної політики, але я дуже скажу, що для тарифної політики дуже важливе питання експорту. І на сьогодні Україна не має зайвої електричної енергії, яку можна продавати на експорт, отримувати в Україну валютну виручку, потім розкажу, для покриття яких потреб вона буде використовуватись.
Угу.
Тому і Укренерго закликає заощаджувати електричну енергію для того, щоб ми мали надлишок, тобто профіцит електричної енергії, який могли продавати європейським партнерам і отримувати валюту в Україну.
Тобто все ж таки до графіків, можливих графіків планових відключень влітку варто готуватися.
Так. Висока вірогідність.
Якщо так. Давайте тепер дійсно про тариф, тому що також уже кілька місяців в інформаційному просторі про це лунає інформація, про можливе ймовірне його підвищення. В травні поки що відтермінували підвищення.
Угу.
Чому важливо його піднімати і які складові цього тарифу формують його? Чому він має бути от саме таким?
Ну, тут давайте розіб'ємо на дві площини. Одна площина з точки зору експертної, а інша площина з точки зору політичної.
Угу.
З експертної точки зору, і на цьому наголошують наші європейські партнери і кредитори, що один продукт, електроенергія це є продуктом, не може має однаково вартувати для різних категорій споживачів. І не може для однієї категорії споживачів, тобто для населення, вартувати нижче, ніж є ринкова ціна, а для бізнесу вартувати вище, ніж є ринкова ціна. Давайте по цифрам пройдемось. Ми пам'ятаємо прекрасно, на сьогодні для споживання, для побутових споживачів, тобто для громадян, тариф гривня 44 за кіловат-годину при споживанні місячному до 250 кіловат-годин, якщо більше, ми сплачуємо гривню 68. А для бізнесу це 8 гривень 6 копійок.
Угу.
А тепер перевертаємось до собівартості. Називаю цифри без податку на додану вартість. В атомній генерації собівартість виробництва 2,82, тобто це в два рази вище собівартість лише, ніж тариф для населення.
Угу.
Плюс там ще прибуткова частина підприємства докладається, плюс тариф на передачу, тариф на розподіл, тариф обленерго на диспетчеризацію, і виходить десь в 3 рази побутовий тариф нижче, ніж собівартість. Якщо кажемо про зелену енергетику, це 4 гривні 52 копійки, але також без ПДВ.
Електроенергія вироблена з гідроелектростанцій, теплових електростанцій, десь тут посередині знаходитись. І якраз от бізнес за рахунок того, що він сплачує більше, ніж ринкова вартість, він покриває витрати для населення. Але європейські наші донори кажуть, що, ну вибачайте, ну все одно ж населення сплачує у вигляді послуг за цю спожиту електричну енергію, сплачує у вигляді там, продуктів харчування, побутової лінійки, побутової хімії, будь-що виробляється в Україні, да, ви сплачуєте за цю електричну енергію.
Угу. Будь-що, що придбали, так.
І тому є потреба вирівняти цей тариф, приводити до ринкових. Я думаю, що тариф може піднятися десь до 2,30, 2,50 без ПДВ. І тут регулятор, Національна комісія з регулювання електроенергетики і житлово-комунального господарства, каже, що житлово-комунальних послуг НКРЕКП, вони говорять, що давайте поетапно, раз там на 3 місяці поступово піднімати тариф до ринкової вартості.
Угу.
І це логічно, оскільки, перше, щоб це не було шок для громадян, по-друге, ми розуміємо, в якому економічному стані більшість громадян знаходиться. Там, хтось втратив роботу, хтось втратив житло, переїхав в інший регіон і також, можливо, не має роботи, знаходиться на дотаціях з боку держави. І це складно для населення. І тут виникає політичний фактор, оскільки президент ще до початку повномасштабного вторгнення в лютому заявив, що тарифи не будуть підніматися, а там, якщо буде впроваджуватись проекти комплексної термомодернізації, пам'ятаєте, це велика програма, я, до речі, я співавтором цієї програми, велика термомодернізація, що якраз тут тариф має ще й зменшитись для населення. І це не популізм, це економічно обґрунтовано. І тут більше буде зараз грати, на мою точку зору експертну, політичний фактор, ніж економічний. І тепер повертаємось знов до експорту. Оскільки бюджет не має можливості покриття цієї різниці, ми розуміємо, що доля бізнесу зараз в споживанні електроенергії і доля населення кардинально змінилися. Раніше у нас бізнес був основним споживачем, але ми розуміємо, що, наприклад, на сході Харків, Дніпропетровськ, в Харкові взагалі великі споживачі зупинилися. Маємо великих споживачів Маріуполь, Азовсталь, комбінат Ілліча, вони повністю знищені.
Знищені
І зараз населення превалює
бізнесом.
над бізнесом в споживанні. Але знов-таки в умовах військового часу не стягуються борги від населення і формується велика заборгованість населення перед енергозбутами, а у енергозбутів перед обленерго, а обленерго, відповідно, перед енергоринками і генеруючими підприємствами, де вони закуповують цю електричну енергію. І цей ланцюг дуже хиткий, і хтось має компенсувати ці витрати. Бюджет не має таких коштів, бо ми розуміємо, що рівень сплати податків дуже низький, і більше левова частка бюджету зараз уходить якраз на військові потреби. І слава Богу, що воно уходить, що наші бійці мають гідне забезпечення. А з іншого боку, треба цю дельту покривати. І ці обов'язки покладені на державну компанію, національну енергетичну компанію «Укренерго». І тут прибуток «Укренерго» може бути, оскільки «Укренерго» там і дрова закупає для населення, субсидує закупування дров для населення Сходу України, і субсидує закупування вугілля для державного підприємства «Центренерго», і субсидує компенсацію приватним сонячним електростанціям. Тобто дуже багато спеціальних обов'язків, які покладені на цю державну компанію. Тому тут у них єдине джерело – це якраз валютна виручка, про яку я казав, від експорту електроенергії. Тому «Укренерго» і закликає, шановні громадяни, я звертаюся до кожного хмельничана, заощаджувати електричну енергію для того, щоб «Укренерго» могло її експортувати в Європу. Ми отримали прибуток до цього підприємства, і підприємство могло виконувати ці спеціальні обов'язки і покривати різницю. Чим більше ми заощаджуємо дамо електричну енергію, продамо в Європу в тих встановлених об'ємах, які нам дають європейські партнери, тим більше є вірогідність, що тариф не буде підніматися.
Угу. Давайте нагадаємо, як влітку правильно заощаджувати електроенергію, що повинен кожен споживач пам'ятати.
Ну, перше, використання кондиціонерів. Житло можна охолоджувати або за рахунок звичайного відкритого вікна, або, якщо треба, кондиціонування в нічний час, і потім там, житло може при закритих шторах або ролетах може зберігати це охолоджене повітря майже повністю весь день. По-друге, це якщо ви там полюбляєте каву, чай, то нагрівайте в чайнику електричному рівно стільки води, скільки вам необхідно для вашої чашки або для ваших там членів сім'ї, кількості чашок або заварнику чаю. І таке інше. Тобто менше використовувати світло, максимально там намагайтесь прати в нічний час або в денний час. Зменшити використання електрохвильових печей, оскільки мікрохвильова піч – це є найбільшим споживачем електричної енергії в вашому будинку. Навіть більш, якщо говорити на одиницю часу, більше, ніж електрокотел. Тому ці елементарні речі дозволять Україні отримати енергонезалежність і зберегти вам тариф.
Потрібно дійсно згадувати ті навики, які набули взимку, тому що трішки, можливо, вже навесні розслабилися, але потрібно пам'ятати, що війна триває, і все ж таки ворог підступний, і ризики існують в різних сферах.
Так, взимку, так. Розслабився, абсолютно вірно.
Анонсувала я вже про те, що в Україні було прийнято енергетичну стратегію до 2050 року.
Угу.
Давайте трішки поговоримо про неї, про ці далекоглядні перспективи. Що це за документ, чому важливо мати його, для кого він є такою дорожньою картою руху дій далі?
Він є дорожньою картою, в першу чергу, для органів влади. По-друге, це такі дороговкази. Як пам'ятаєте, Гаврилішин казав, дороговкази в майбутнє. От якраз такі дороговкази, куди слід інвестувати і розвивати свій бізнес в галузі енергетики і дотичних галузях, зараз розповім, навіть в енергоспоживанні, і для громадян, які мають розуміти, що також є громадяни є невеликими інвесторами для там, будівництва приватних сонячних електростанцій, але якщо сумарно, це великий об'єм. Ми з 18-го по минулий рік сумарно громадяни побудували 1,2 гігавата сонячних електростанцій приватних домоволодінь. Це на 0,2 гігавата більше, ніж один блок атомної електростанції. Тобто ми, українці, ще сила і в енергетиці. І інший приклад, якраз ці блекаути показали, що треба бути не лише енергонезалежним, а ще й енергодостатнім, тобто мати своє джерело енергії.
Угу.
І після блекаутів 4 області на букву, 3 області на букву Ч, Черкаська, Чернівецька і Чернігівська, сумарно побудували 20 мегаватт сонячних станцій приватних домоволодінь. І це в військовий час дуже багато. Тобто люди інвестують в свою енергодостатність, щоб їх оселі були енергодостатніми. Вони розуміють, що також блекаути повторяться. І навіть коли закінчаться бойові дії нашою перемогою, все одно енергосистема буде знаходитися в критичному стані, і необхідно певний проміжок, декілька років, щоб її з одного боку відбудувати, а з іншого боку перебудувати.
Угу.
От якраз про перебудову і говорить ця стратегія. Перебудова – це перехід до так званої розподіленої генерації. Тобто ми побачили, що ці великі пароплави, теплові електростанції, навіть відновлені джерела енергії, великі станції, вони є дуже вразливими для атак ворога. І ми розуміємо, що наш сусід є підступний, і в будь-який час ситуація може кардинально змінитися навіть після нашої перемоги. Тому тут працює такий європейський принцип. Ми в студії, до речі, з вами про нього говорили. З одного боку, виробляє електричну енергію там, де є споживач, а з іншого боку, споживає електричну енергію там, де є виробник. І от, наприклад, якщо десь побудований великий сонячний парк, то біля нього повинні з'явитися споживачі, це там або якийсь технологічний парк, або якесь виробництво, або там тепличне господарство.
Угу.
Або не так, як, наприклад, в Карпатах будується міні-ГЕС, через гори передаються через мережі застарілі ця електрична енергія. В мережах більше втрачається, ніж вона згенерувалася електричної енергії, але держава в особі державного підприємства «Гарантований покупець» за зеленим тарифом має оплатити цю електричну енергію. Це неправильно. Якщо там є генерація, то тут повинні з'явитися якісь об'єкти рекреації, які будуть споживати цю електричну енергію.
Угу.
Це як наприклад. Або навпаки, якщо от є багато зараз підприємств, релокуються зі сходу на захід, створюються певні там технопарки або об'єднання підприємств, і біля них повинен з'явитися об'єкт генерації. Про це говорить стратегія. А друге, що говорить стратегія, і це зараз вже днями там в сесійній залі буде Верховної Ради, це так званий нетбілінг. Тобто це відхід від зеленого тарифу для приватних домоволодінь, до речі, для бізнесу також, і для ОСББ, ми там проштовхнув, щоб це було і для ОСББ.
Угу.
Ти побудував сонячну електростанцію. І, наприклад, ОСББ не може продавати в мережу. Якщо ти живеш в дачному кооперативі, ти не можеш продавати в мережу. А нетбілінг дозволяє так: ти виробив електричну енергію, тебе вдень нема, ти там або на городі, або на роботі. І ця електрична енергія фактично втрачається. Або купуй накопичувач, ти маєш накопичувати, або ти віддаєш в енергомережу за лічильником, а потім, коли в тебе є потреба, ти забираєш, але там з дисконтом 30%.
Угу. Угу.
Тобто на 30% менше електричної енергії. І тоді енергосистема наша працює як такий великий накопичувач, і електрична енергія
Працює теж.
рівноправно так, рівномірно розподіляється між споживачами.
Угу.
І це от заміна якраз зеленого тарифу, оскільки це є інший метод повернення інвестицій для будівництва таких станцій.
Тобто є вже законопроєкт, він тільки чекає розгляду, так?
Так, він вже пройшов там ряд круглих столів в парламентському комітеті профільному Верховній Раді, він, ну, от, чекає.
Угу.
І, до речі, повертаючись до цих кооперативів, де втрачається електрична енергія, то позавчора Національна комісія НКРЕКП підписала розпорядження про те, що ти тепер можеш продавати за лічильником, але там з оподаткуванням, за визначеним тарифом електричну енергію своєму сусіду.
Ага.
Тобто, якщо є у сусіда потреба, або приходиш до дирекції цього кооперативу і кажеш, в мене є надлишок, там, ви можете купити по такій-то ціні на свої потреби.
Угу. Угу.
Це також, ну, дуже гарна інновація. Ну і третє, це дуже важливо, що говориться в стратегії, що Україна має стати не лише не так, як зараз, імпортно залежною, оскільки ми розуміємо від енергоресурсів, ми за день до війни відмовились від електроенергії з Білорусі, да? Але ми розуміємо, що це російська електроенергія, оскільки атомна електростанція білоруська була побудована Енергоатомом і власником опосередковано є Енергоатом російський.
Угу.
Але є залежність від газу, ще є контракт на транзит, незрозуміло, буде він продовжений, не буде продовжений. І фактично є там реімпорт газу, але ми розуміємо, що це ж не європейський газ, а це просто з європейських країн. Документально, бо він <laughs> по трубі ж не йде в Європу, а потім повертається.
Так. Угу.
Ми його забираємо безпосередньо з газотранспортної мережі. Він лише документально є реімпортним. Це російський газ. Да? Ми маємо проблеми з країною-агресором, вона з нами веде війну дуже жорстоко, але ми продовжуємо підтримувати її армію через те, що ми купуємо цей газ, бо немає виходу поки що.
Угу. Бо немає виходу у нас поки що.
І там найближчі роки уряд закладає, що ми повинні не лише відмовитись, а й бути таким газовим хабом європейським, оскільки ми маємо найбільший в Європі об'єм підземних газосховищ, і вони переважно зосереджені на заході України в безпечних регіонах, відносно безпечних регіонах. Ми сьогодні вночі побачили, що у нас відносно безпечні регіони.
Угу.
По-друге, ми маємо великі поклади природного газу як в Харківській, Полтавській області, так і в Івано-Франківській, Львівській областях. Навіть газ є в Одеській області, я вже не говорю про шельф Чорного моря. І запаси величезні, ми можемо стати великим європейським експортером газу. І так само це стосується електричної енергії. Ми зрозуміли, що свої потреби та економіка, яка зараз є, і ми розуміємо, що там великі ці заводи-гіганти, вони заново не відбудуються, не з'являться нові заводи-гіганти.
Так.
На жаль, економіка буде вже ґрунтуватися на малому середньому бізнесі. І ми впораємося з власним електроспоживанням і нарощуючи потужності, в першу чергу, зеленої енергетики, це вітрогенерація, це біометан, це біогаз, це сонячна генерація, ми можемо стати великим експортером електричної енергії в Європу. І минулого літа ми показали, що ми це можемо до 250 мільйонів євро в місяць Укренерго отримувала якраз за продаж цієї електричної енергії.
Угу. Угу. Ну, ця стратегія, можна її назвати дуже амбітною, чи вона все ж таки реалістична?
Ну, багато експертів каже, серед них і колишні міністри енергетики, про те, що наразі не можна так робити такий документ, оскільки зараз війна в країні, все дуже динамічно змінюється.
Угу.
Але ми маємо дивитися на декілька кроків вперед, думати вже про майбутнє після перемоги, як ми будемо не лише відбудовувати країну, а перебудовувати. І тут дуже правильно говорити про перебудову країни. І я завжди кажу, можливо, це не дуже популярно, не дуже гарно так казати. На великий жаль, ця війна – це велика трагедія українського народу. Кожен день гинуть кращі молоді хлопці, віці, наш цвіт нації, наш генофонд. Але з іншого боку, як кажуть класики економіки, кожна криза – це є вікно можливостей. І в нас в Україні вже було таких, відкривалося кілька вікон можливостей, які, на жаль, ми не використали. Да?
Угу.
І ми б могли вже там стати і членом Європейського співтовариства, і таке інше, але і реалізувати багато реформ, але, на жаль, не сталося. Ми маємо не втратити це вікно можливостей, яке відкривається нам через нашу трагедію, і повністю перебудувати країну, поставити її на нові рейки і стати не просто європейською країною, а в багатьох прикладах взірцем для Європи. І тут яскравий приклад, наприклад, наша система «Дія».
Угу.
Оскільки я пам'ятаю, там 15-й рік, я працював проректором в університеті радіоелектроніки в Харкові, до нас приїжджали естонці, показували, які у нас класні є у естонців там ID-ця карта, вона прив'язана до мобільного пристрою, там 10-20 послуг ми можемо отримати. І подивіться сьогодні, наша Дія, ми купу послуг, да, фактично все, ми купу послуг отримуємо електронних, і сьогодні Дія є вже експортно орієнтовним нашим продуктом, бо багато європейських країн заказує подібні апки для того, щоб зробити їх, адаптувати під їх потреби, під їх законодавство.
Телефоном можемо робити фактично все.
Це раз. По-друге, наш інтернет-банкінг. В Європі неможливо так швидко зробити переказ між карткою, між рахунком і рахунком.
Угу.
Ми це робимо там, за два натискання клавіш на мобільному телефоні. Ми подивилися, яка б не була там критика, все інше, програма «Велике будівництво», але ми отримали непогані дороги. Ми десятками років їздили по розбитих дорогах. Ви прекрасно пам'ятаєте, що декілька років тому окружна Хмельницька, яка була, і зараз це дорога європейського класу. Багато нарікань, багато всього, але разом з тим багато в чому ми можемо бути навіть краще, ніж європейці. І тут треба цього не втратити, використати ті ресурси, які європейці нам нададуть на відбудову і перебудову, закумулювати свої зусилля і ресурси і рухатися тільки вперед.
Ну, я так розумію, оскільки маємо досягти вуглецевої нейтральності, то все ж таки в енергетичній сфері це ставка на зелену енергетику.
Так. Зелену енергетику. І ми розуміємо прекрасно, що за приписом МАГАТЕ в 2025 році ми повинні вже почати виводити з експлуатації наші атомні реактори. І першим є це найстаріша атомна електростанція південноукраїнська.
Угу.
І тут південь України залишається без енергопостачання. Прекрасно розуміємо, що буде Енергоатом там, за допомогою уряду, дипломатів продовжувати максимально термін цієї експлуатації, бо технічно атомщики говорять, це можливо. І атомна енергетика буде ще деякий час залишатись основою нашої енергосистеми. Але все-таки це буде основа на виробництво електричної енергії з відновлених джерел енергії. Приклад Німеччини, в них з'явився новий термін, це зелена металургія, коли великі металургійні комбінати використовують зелену енергію для виплавки металу, і метал є чистим, зеленим, вуглецево-нейтральним, відносно вуглецево-нейтральним. І тут Україна також не пасе задніх. Минулого тижня був прийнятий закон про сертифікацію походження електричної енергії. І тепер наші підприємства-виробники зеленої енергії можуть отримати сертифікат європейського зразка і продавати цю електричну енергію, ну, зрозуміло, через перетин, через аукціони за кордон.
Угу.
А європейські компанії дуже зацікавлені в отриманні такої зеленої енергії, ще й за ціною дешевше, ніж в Європі, для того, щоб отримати податкові преференції в своєму виробництві.
Угу.
Станіславе, я вам дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Дякуємо, що обговорили такі важливі актуальні теми. Будемо сподіватися, що всі разом належно підготуємося і до наступної зими, і літо пройде у нас так без важких відключень електроенергії, так, дякуючи нашим героям в першу чергу.
Будемо сподіватися, так.
Ну і будемо вірити, що ця стратегія дійсно буде не такою амбітною, а справді буде реалістичною і втіленою в життя.
Щиро дякую. Абсолютно. Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Беріть усі рекомендації експертів на замітку, заощаджуйте електроенергію. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.